Жителі Донбасу поскаржились російським пропагандистам на життя в окупації.
Дорог нет, от слова совсем. Техника страдает, не разгонишься.
Нет элементарного, это аптека. Люди в основном пожилые здесь. Это ужас, как здесь просто жить и выживать, это очень тяжело.
Цікаво, як це все пропустили в ефір федерального телеканала. Але зрештою цього разу російське ТБ показало правду про те, що 10 років без України ніякого покращення людям не дало. Те ж саме стосується і деяких жителів Маріуполя, які раніше підтримували окупантів, а тепер залишились без житла. Безхатьки з російським паспортом. Так про себе кажуть новоспечені громадянки РФ. Нині вони звинувачують у своїх бідах ватажків так званої ДНР, а ось на Путіна жодної відповідальності не покладають, ба більше, вірять, що російський диктатор вирішить їхні проблеми.
Нас лишили квартир, которые были построены за наши средства. Мы хотим, чтобы вы приехали в Мариуполь и разобрались с нашим руководством здесь, ДНРовским, мариупольским. На сегодняшний момент мы остались бомжиками с российским паспортом.
Але Путін, схоже, розбиратися з керівництвом Маріуполя не збирається. Він сидить у себе в Кремлі та спілкується по відеозв'язку з іншими лояльними до влади жителями міста. І говорять вони не про проблеми, а про те, як при Росії стало краще жити.
Как вам Мариуполь?
Восстанавливается город-герой. Все быстро восстанавливается, на глазах все красивеет.
И транспорт новый появляется, и внешний облик города меняется.
Натомість про протести маріупольців, які залишилися на вулиці, чомусь промовчали, як і про постійні пориви, відсутність світла, води та тепла у багатьох будинках.